Ісус, сповнений Духа Святого, повернувся з-над Йордану, і Дух повів його в пустелю. 40 днів він був спокушуваний дияволом і не їв нічого в ті дні. І коли вони скінчилися, він зголоднів. І сказав йому диявол: «Якщо ти син Божий, скажи цьому каменеві, щоб став хлібом». Та Ісус йому відповів: «Написано, що не самим хлібом житиме людина, але кожним Божим словом». І диявол, повівши його на високу гору, показав йому на мить усі царства світу. І сказав йому диявол: «Я дам тобі всю цю владу та їхню славу, бо мені це передано, і я кому тільки хочу, тому й даю її. Отже, коли ти поклонишся переді мною, то все це буде твоїм». А Ісус у відповідь сказав йому: «Іди геть від мене, сатано. Написано: Господу Богу своєму поклонятимешся і йому одному служитимеш». Повів його в Єрусалим і поставив на краю храмового даху, та сказав йому: «Якщо ти син Божий, кинься звідси додолу. Бо написано: своїм ангелам накаже про тебе, щоб берегли тебе, і вони на руках понесуть тебе, аби ти часом не спіткнувся об камінь своєю ногою». А Ісус у відповідь промовив йому: «Сказано, не спокушуватимеш Господа Бога свого». Закінчивши всі ці спокушування, диявол залишив його до часу.